Вирішили перефарбувати старі меблі епоксидною фарбою від українського виробника M G. Перш за все нам потрібно підготувати поверхню. Обов'язково прошкурити усі нерівності та вздуття, які є на старому покритті. Та зняти деталі, які можуть заважати нам під час фарбування. У нашому випадку це старі ручки. Після цього готуємо фарбу. Змішуємо компонент А з компонентом Б протягом восьми хвилин. Потім використовуємо обов'язково ванночку для того, щоб можна було вимочити валик. Усі важкодоступні місця ми обов'язково проходимо пензликом для того, щоб фарба краще лягла. А всі великі площі замальовуємо обов'язково валиком. Гарненько все фарбуємо з усіх сторін тоненьким шаром, для того, щоб не було потьоків. І насолоджуємося новою оновленою шафою, яка буде служити вам ще довгі роки.